Всім привіт, танкісти! Сьогодні на огляді буде італійський преміумний танк Progetto 46. Це середній танк з механізмом дозарядки, який вважається, якщо не самим імбовим СТ на 8 рівні, то точно входить в трійку кращих. І в плані фарму, і в плані комфортності гри на ньому. Танчик вже далеко не новий, але я все одно дуже часто чую питання, а чи потрібно його собі купувати, а чи вартий він своїх коштів, а як на ньому грати і таке інше. Тож давайте сьогодні поговоримо про цей танк та будемо з'ясовувати, а чи насправді він такий класний. Розглянемо варіанти обладнання, польову модернізацію, швидко поговоримо про його бронювання і, звісно, я не забуду сказати про переваги та недоліки цього танчику. Розглянемо основні ТТХ і сподіваюся, що після цього запитань з приводу роги 46 стане набагато менше. Про все це по порядку в цьому відео, тому не забувайте підтримувати лайком та коментарем, а також не забувайте підписуватись на канал, тут буде дуже багато оглядів на танчики, стріми по танкам, а також проходження інших цікавих ігор. І почнемо з варіантів обладнання для цієї стежки. Насправді тут кожний зможе підібрати під себе будь-який варіант. Я для себе, наприклад, обрав і вам відповідно теж рекомендую встановлювати сюди вентиляцію, оптику, стабілізатор. Стабілізатор встановлювати сюди обов'язково, а далі вже дивіться самі. Є бажання поставити сюди закалку, можете ставити. Навіть польові є для цього відповідний слот. Є бажання поставити приціл або турбіну, також можете спробувати. Я катав з різними збірками, але мені сподобалась саме ця. Я зупинився на ній і повністю, в принципі, задоволений. А ви можете зробити експеримент для себе, зробити другою збіркою турбіна закалка стабілізатор або, наприклад, турбіна вентиляція стабілізатор. Дивіться, що вам більше подобається. Мені рухливості вистачає, тому відмовився від турбіни. Польова модернізація. Перша парна модифікація. Або обираємо збільшення життєздатності модулів для того, щоб зменшити штраф при критуванні двигуна, боєукладки або гармати, що я рекомендую зробити, або взагалі нічого не чіпаємо. Адже якщо обрати інший варіант, ви отримаєте, звісно, буст до обертання шасі та башти, але при цьому збільшите штраф при критуванні двигуна, боєукладки та гармати. І граючи в рандомі, здебільшого середні гравці десь необережно підставляються, відповідно мають шанс отримати пробиття і критування, а це критування і так дуже заважає грати. А ви ще оцим вибором все погіршите, і грати стане, м'яко кажучи, некомфортно. Друга модифікація – плаваючий приціл, щоб апнути розкид. І в третій модифікації я нічого не обирав, мене все і так влаштовує. В цілому я скажу так, перша модифікація і остання не обов'язкові, це вже на ваш розсуд, можна нічого там не обирати, і ви гірше, в принципі, не зробите. Знаю гравців, які взагалі нічого на Progetto не обирають, адже танчик і так по всім показникам влаштовує.
Слот обираємо під розвідку, якщо катаємо з оптикою, живучість, якщо будете катати з закалкою. Я вирішив налаштувати так, мені зайшло, а ви експериментуйте. Броня. Ось якраз бронювання – це вже не перевага цього танчику. Швидко подивимося і перейдемо до ТТХ. Я не буду розповідати про номінальну броню, відразу будемо дивитися фактичні цифри з урахуванням кутів нахилу. Верхня лобова деталь 88-90 мм, НЛД 95 мм, скоси 195-200 мм. Від них, до речі, буде рикошетити, але навряд чи хтось буде часто вам туди стріляти, коли танк по суті картон. Борти. Під час танкування 60 мм, за гусеницею 75-90 мм. Ніколи не танкуйте від бортика. Шансів на якийсь рикошет буде дуже і дуже мало. Башта. По краям башти в середньому десь 110 мм, лоб башти 80 мм, 90 мм. Маска 90 мм і більше, десь навіть 200 мм є, але зрозуміло, що туди нам влучати навряд чи будуть. Криша 40 мм, ну і командирський люк 60 мм. Це середній танк без броні, тому ХП цього танчику потрібно берегти, зайвий раз десь підставлятися точно не можна. І це, скоріш за все, єдиний мінус, про який потрібно вам сказати. В усьому іншому танк імбовий, і про це я розповім далі. Почнемо з гармати. У цієї стежки барабан на 3 снаряди з механізмом дозарядки. Тобто ми можемо видавати як всі 3 снаряди в противника, так і стріляти по одному і від'їжджати в КД. Це залежить від ситуації в бою. З прокачаним екіпажем, вентиляцією та допайком КД першого снаряду в барабані після пострілу складає 6,3 секунди, другого 7,1 і третього 9,5 секунди. Альфа при цьому 240 одиниць, бронепробиття базовим ББшним снарядом 212 мм. І це досить непоганий показник. Голдовий тут підкалібр з пробиттям 259 мм. Єдине, що трохи заважає, це швидкість польоту базового снаряду 929 метрів за секунду. Це не недолік, до цього просто потрібно звикнути. У голдового снаряду такої проблеми немає, летить 1250 метрів за секунду. Стабілізація у танка непогана, але це якщо ви поставите стабілізатор. Час зведення також комфортний, номінально 2,1 секунди. Кути вертикального наведення мінус 9 плюс 20, тут теж ніяких недоліків немає, суцільний комфорт. Тепер, що стосується рухливості. Максималка вперед складає 55 км на годину, назад 20. Він її спокійно набирає, їде, якщо поставити турбіну, будете гоняти як шалений по мапі ще швидше. Огляд базовий 390 метрів, але його, звісно, можна ще розкачати.
В цілому по гарматі тут питань ніяких не повинно бути, вона дійсно імбова. Фармити в рандомі або в лінії фронта – одне задоволення. Бронепробиття вистачає, снаряд відносно дешевий, але, звісно, коли закидує вниз списку, доведеться заряджати голду. Хтось, звісно, буде незадоволений альфою в 240 і полюбляє грати на танчиках з великою альфою. Але якраз за рахунок барабану з дозарядкою на 3 снаряди ми можемо непогано настрілювати, адже можемо видати в середньому 720 одиниць шкоди, що досить непогано як для вісімки. Тож з переваг я б тут виділив знову ж таки барабан, комфортна гармата, відмінна рухливість, огляд та маскування. З недоліків повна відсутність бронювання. Ця СТ-шка не пробачає ваших помилок. Потрібно досить обережно грати, але при цьому геймплей на ній досить варіативний та цікавий за рахунок рухливості та гармати. Можна без проблем змінювати позицію протягом бою та настрілювати непогану кількість дамагу. Можливо, зовсім новачкам нашої гри не варто поки що його купувати, адже буде якось складно реалізувати в боях. А гравцям, які вже трошки хоча б пограли в гру та розуміють, як грати на танках без броні, точно варто купувати цей танк. Я впевнений на всі 100%, що цей танк вам сподобається і підійде як для фарму, так і для нагібу в рандомі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього танчику, чи є він у вас в ангарі. Також не забувайте підтримувати відео лайком, якщо воно вам, звісно, сподобалось. Та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Також в коментарях можете залишити свої прохання з приводу наступного відео, на який би із танків або гілки в цілому ви хотіли би побачити огляд. Всім дякую за увагу і всім до побачення.